Доброго дня! І так, деяким пенсіонерам нададуть сто відсотків знижки на оплату комунальних послуг. Як розповіли в пенсійному фонді, пільга поширюється не тільки на оплату Ж К Г, а й на придбання твердого та рідкого палива для печей, а також зрідженого газу. Така можливість ось уже рік надається пенсіонерам певних професій, які продовжують проживати у сільській місцевості. Ці категорії пенсіонерів зможуть скористатися стовідсотковою знижкою на комунальні послуги та купівлю палива. До пільгових категорій належать, по-перше, працівники освітніх закладів, по-друге, медичні та фармацевтичні працівники, по-третє, фахівці в галузі захисту рослин, четверте, музейні та бібліотечні працівники, п'яте, працівники державних та комунальних закладів культури, а також освітніх закладів у сфері культури. Для отримання пільги потрібно відповідати таким умовам. По-перше, мати щонайменше три роки стажу за однією із зазначених професій, і, по-друге, середньомісячний дохід сім'ї на одну особу за останні півроку не повинно перевищувати чотири тисячі двісті гривень. Пільга надається на дванадцять місяців з моменту подання заявки та не поширюється на членів сім'ї пільговика. Для оформлення пільги необхідно подати заявку до Пенсійного фонду України разом із пакетом документів. Документи, які потрібно, це, по-перше, підтвердження проживання у сільській місцевості, друге – довідка про право на пільгу, яку можна отримати в профільних, профільних установах, це освітні, охороні здоров'я, культури, або в районній адміністрації на підставі даних трудової книжки. Заяву можна подати кількома способами: або особливо звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду або місцевих органів влади, або надсилаючи документи поштою до відділення пенсійного фонду, або онлайн через портал електронних послуг пенсійного фонду, або через мобільний застосунок «Пенсійний фонд». А також є можливість подати через портал «Дія».